Затишні зимові вечори найкращий час для того, щоб поринути світ нової історії, почитати цікаву та захоплюючу книгу. Продовжуємо знайомити з новинками художньої літератури, які надійшли до нашої бібліотеки. Що може бути гірше, ніж відсутність правильної сукні для важливої події? Яні пощастило напередодні Нового року їй подарували справжні убрання мрій. Однак чи допоможе Яні незвичайна сукня врятувати її кохання? Про це дізнаєтесь, прочитавши романтичну фантазію від української письменниці, журналістки, піарниці та редакторки глянцевих видань Людмили Волок. Дівчина без сукні, життя не може складатися лише з роботи, судових позовів та функціонування в режимі зомбі. Але хай би якою рішучою вона була, їй доведеться захищати не лише себе, а й Еммі. Лілії треба перервати цикл домашнього насильства. Не вона понівечила Райлі, однак вона має залишитися цілісною заради дитини, заради себе. Цілком самостійна історія, що висвітлює проблему насильства в сім'ї залишся, якщо кохаєш. Продовження суперпопулярного в букток роману Покинь, якщо кохаєш, від авторки 24 романів новел, володарки двох премій у номінації Найкращий романтичний твір Колін Гувер. Поліна успішний модельєр і просто приваблива жінка. Занадто рано ця працелюбна і смілива красуня пізнала самотність і втрати, але, подолавши чимало крутих сходинок у своєму житті, спромоглася виконати всі обіцянки дані покійним батькам. Роман, коли минуле попереду від володарки титулу Золотий письменник України, неодноразової лауреатки конкурсу Коронація слова Світлани Талан. Сімейна драма, історія кохання, пошуки сенсу життя все це на сторінках бестселерів від сучасної американської письменниці Анни Тот Найяскравіші зорі та найтемніший місяць. Які таємниці приховує історія родини і які неочікувані деталі довідається головна героїня? Про своє народження, батька і маму, про це і багато іншого ви дізнаєтесь, прочитавши роман норвезької письменниці піаністки Гюдрун Скретінг. Емоційна, тепла і цікава, з нотками чорного гумору, глибока і щемка історія. Три чоловіки для вільми. Тож ми запрошуємо до цікавого та приємного читання. Чи